Доброго дня! Мене звати Леонід і ви на каналі TG Consulting. Зараз ми розглянемо з вами звіт, який називається "Обороти рахунку". Він знаходиться в пункті меню "Локалізація бухгалтерського обліку", "Звіти", "Обороти рахунку". Цей звіт містить в собі можливість відбору періоду, дати з по філія, рахунок, який ми аналізуємо, рівень групування, а також субконто для відбору. Розглянемо на детальних прикладах. Візьмемо спочатку рахунок грошових коштів безготівкових. Після формування звіту ми бачимо, що в нас тут прописано, який рахунок нами було обрано, назва рахунку, яке було початкове сальдо, яке було початкове сальдо по кредиту, якщо це рахунок, по якому у нас може бути кредитове сальдо. В цьому випадку рахунок теж може бути в кредиті, бо ми можемо брати овердрафт. Потім обороти за період по дебету, обороти по кредиту по цьому рахунку. Якщо в нас є обороти, в нас відбувається розшифровка по рахункам, з якими було проведено операцію. Для того, щоб переглянути, як і в інших звітах, ми можемо натиснути подвійно мишкою на сумі, і у нас відкриваються проводки, щоб побачити, якими саме операціями відбувались ті чи інші рухи по кожній з сум. Тут ми бачимо теж відбори, які в нас були вже задані. Тобто в нашому випадку 311 200 – це наш рахунок, який було, кор рахунок – це який ми вибрали 631 на 144 тисячі, і тут ми бачимо цей рух в кредиті. Також ми можемо звідси відкрити наш документ і його переглянути в разі необхідності. І також кінцеве сальдо в нас тут відображається початкове, обороти. В нашому випадку цьому по дебету не було рухів, тому ми бачимо тільки кредит. Стосовно рівнів групування, якщо ми вмикаємо цей признак, ми можемо вибрати декілька рівнів, і це буде консолідація сум по рівнях рахунків головної книги, в залежності від того, які в нас є вишестоящі рахунки. Якщо ми взяли, наприклад, третій рівень групування і натиснули «Сформувати», То ми бачимо, що у нас третім рівнем групування є 37 клас, ну, 37 рахунок, 63, 66. У випадку, якщо у нас будуть 631, 632, 633, наприклад, або 661, 662, 663, тут будуть консолідовані суми для кожного з цих рахунків. В нашому випадку ми будемо використовувати без рівня групування. Для рахунку 311 200 відбори не спрацьовують, бо для цього рахунку вони відсутні. Візьмемо 631 100. Для рахунку 631 100 релевантні відбори по контрагенту, тому вони тут будуть працювати. В нашому випадку все ми побудували без відбору. Дебетове сальдо в нас нульове, кредитове є мільйон, обороти по дебету, обороти по кредиту, розкладені абсолютно всі рахунки, які приймали участь, і кінцеве сальдо. В цьому випадку ми можемо вибрати відбір по бізнес-партнеру. Також у нас додається по договору відбір. Відбори, як завжди, у нас дорівнює, не дорівнює, група, не група для бізнес-партнера. Давайте виберемо нашого постачальника і сформуємо звіт. Додаткова можливість, так, це зробити відбір по договору, але в цьому випадку ми його робити не будемо. У випадку необхідності його також можна використовувати для побудови звітів. Все. В нашому випадку початкове сальдо по конкретно нашому бізнес-партнеру, який було вибрано, у нас нульове було початкове, був рух по дебету і був рух по кредиту, ми їх бачимо, воно відображається, а також відображається кінцеве сальдо. Для рахунків 91-го, наприклад, 91 100, в нас релевантні невідбори бізнес-партнера. Якщо в нас залишиться такий відбір, то він просто не спрацює, бо конкретно для цього рахунку у нас його бути не може. Ми вибираємо проект, дорівнює. Для цього рахунку в нас є субконто проект. В цьому випадку воно його побудує, або можна, звичайно, що будувати цей звіт без відборів.
От ми бачимо теж початкове сальдо нульове, обороти по дебету були, по кредиту не було, і ми їх тут бачимо. Можна, звичайно, робити без відбору по проекту, формувати звіт і аналізувати, з якими рахунками в нас були операції по цьому рахунку, який було нами обрано. От. По цьому рахунку в нас були без відборів обороти по дебету в сумах 156 і 14 тисяч відповідно. Дякую за увагу, до нових зустрічей.